Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми прощаємося з найкращими синами нашої батьківщини і зібралися, щоб вшанувати їх пам'ять. Ми будемо пам'ятати їх як відважних працівників поліції Донеччини.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Хто ж ми буде
Ми прощаємося з найкращими, з нашими колегами, з нашими побратимами. На жаль, це неповторна втрата. Я хочу подякувати батькам за гідне виховання сина. Я обіцяю, що ми завжди будемо підтримувати вашу родину, підтримувати дружину, підтримувати діточок, тому що Саша віддав саме найцінніше раді нашого майбутнього, майбутнього нашого, майбутнього наших дітей. І ми будемо виконувати свої обов'язки, ми обов'язково помстимося. Напередодні Саша прийняв рішення, вступив до батальйону особливого призначення. Це тільки мужні чоловіки приймають такі рішення.
Мої співчуття.
Я хочу, щоб ви запам'ятали Олександра як надійного друга, вірного чоловіка, надійну опору для дітей та гарного і доброго сина. Дякую вам за сина. Вибачте, що не зберегли. Дякую.
Правда, такі друзі були, що на них можна покластися. Спасибі вам всім. Материнський уклін вам. Спасибі.
Плине кача по тисині.
Заряджай. Вогонь. Заряджай. Вогонь. Заряджай. Вогонь.